Наразі ви звинувачуєте міліцію в тому, що вона не допрацьовує, так і не відкриває, ну, не розкрила цю справу. Але пан Аваков є представником вашої фракції. Чому ви не звернетесь до нього з питанням про те, чому ця справа досі не відкрита? Я думаю, у вас є набагато більше доступу, ніж у будь-у кого іншого.
Пан Аваков зараз керівник МВС. У нас зараз відбулася реформа, і, в принципі, зараз справи, скажімо, розслідування знаходяться під відомством вже поліції. Не МВС, а поліції. Друге, ця справа зараз передана в НАБУ. Да, я хотіла би почути відповіді від НАБУ. В даному разі я чітко знаю, якби ці відповіді було, то цього б шоу не було. Тому що Бойко, як рейдер компанії з Портновим, вже давно би сидів у в'язниці. Справа в тому, що зараз це не автомобіль. Зараз це передавач брехливої інформації.
Ще раз.
Я зупиняю розповсюдження брехливої інформації.
Це, власне, говносайт от UA1.
Можете прокоментувати?
Бойка.
Ви можете почитати мою статтю 11-го року, як Портнов разом з менеджером підприємства Бойком вкрав житомирські ласощі законного американського власника. Після публікації цієї статті сайт «Лівий берег» був покладений, зупинена була його робота. Соні Кошкіної була спроба порушити кримінальну справу, вона була змушена виїхати за кордон. Пройшов Майдан, рейдери Портнов і його челядь повинна були понести відповідальність. До сих пір відповідальність не понесли за кошти і за гроші Портнова. Зараз розповсюджується брехлива інформація, зокрема і стосовно мене. Я вимагаю від челяді Портнова, щоб челядь Портнова понесла кримінальну відповідальність. А фабрики і заводи були повернені законним власникам. І цілком свідомо, що фабрику забрав Портнов. Якщо зараз фабрика повертається законному власнику, це відновлення справедливості, це не рейдерство, шановні.
Людина, якщо їздить на автомобілі, платить оренду, то, розумієте, це її машина.
А як вона вас витягувала?
Поки вона її платить.
Як вона витягувала?
Вона мені кидалася в обличчя.
Серйозно?
Да. У мене ось є свідок.
Живий, здоровий? Ви живий, здоровий?
Ну, вовремя вискочив.
Ух.
Є фото, відео, є відео, он реєстратор висить у машині, будь ласка. Обичний громадянин України.
Ви розумієте, все дуже просто. Прізвище, і я йду. Мені треба знати прізвище, на кого подавати в суд за розповсюдження брехливої інформації.
Я про вас нічого не розповсюджував.
Розповсюджували.
Покажіть факти.
Андрій, ти чув, як про мене?
Звичайно.
Що? Що я розповсюджую?
Ви кожен день їздите навкруг Верховної Ради.
Да, що на записі? Що знаходиться на записі?
Ви звинувачуєте Тетяну Чорновол, що вона рейдер.
У вас відео є.
У вас є якісь докази того, що вона рейдер?
По поводу.
Тетяна Чорновол.
А я про неї нічого не кричав.
Здрасте.
Да.
Є записи цього.
Я вам предлагав
Є записи
У
включити запись і
цього.
вас кілька записів, в одній з цих записів лунає моє прізвище.
прослухати.
Як я подам на вас в суд?
Ну ви конкретно на мене не можете подати в суд.
Ну я що, кожен громадянин має право подати на вас в суд.
Не маєте права.
Кожен громадянин має право подавати в суд.
Знаєте чому? Знаєте чому? Потому що я орендар.
Ну так не хвилюйтесь.
Подавайте в суд на кого хочете.
Тобто, що значить орендар?
Я орендар цього
Чого?
Машини, автомобіля.
автомобіля.
Так ви все одно
Ну і, значить, ви несете відповідальність за те, що тут розповсюджується.
Ну,
Так же, як ви несете відповідальність за автомобіль.
я не несу ніякої відповідальності. Знаєте чому?
Чому?
Потому що я орендар.
Правильно, але ж інформація ваша.
Ви ж заробляєте гроші, це за гроші робите? Не за безкоштовно?
Нет, бесплатно, за идею.
Да? За ідею?
Чтоб таких снимали, как вы. Идейный пацан.
Все хорошо, правильно, что мы скорую отпустили, правильно?
Девушка, вы знаете, что вы находитесь в чужой машине или нет?
Вы себя хорошо чувствуете? Нет, при чем вчера машина?
А ви що? А ви.
Я хочу це з'ясувати.
Ну, давайте пройдем к нам.
Для цього мені треба з'ясувати, хто керівник цієї
Скоро нас вызвала полиция.
Полиция вас...
машини.
Кто вас вызвал?
Давайте з'ясуем состояние вашего эмоционального здоровья.
Скажите, а кто вас вызвал?
Потому что мне рассказывают какие-то странные вещи о вас. Давайте пройдем скорую, поговорим и вернетесь обратно.
Ну, я хорошо себя чувствует девушка, не знаю, в чем проблема.
А вы кто? Вы представьтесь, пожалуйста. Представьтесь, пожалуйста.
А це що за клоунада?
Мы не представляемся.
Хто ви?
А это этот
Ну, я не знаю, что с ней. Ну, вы видите ее из машины, как-то, чтобы мы могли пообщаться.
Ну, а зачем?
психушки вызвал.
Не надо?
Она не требует медицинской допомоги.
Не требует.
Все. Все, спасибо.
Понятно. Понятно с вами.
Кто вас вызвал?
Нас полиция вызвала.
Да ладно. А полиция говорит, что вас не вызывала. Бойко! Тетяна. Дивись, які тут високі люди. Бойко.
Так присядьте рядом, будет нам дуэт.
Він вже погрожував мені. Так
Причем
Ну, а что будем делать?
где правда?
люди вызвали.
М?
Мужчина,
Не надо
Когда нужно, вас не вызовешь.
вам больше делать нечего, да?
белое.
Кто вас вызывал?
Вот это называется
Скажите?
Не знаю, мне диспетчерская передала адрес.
люди-провокаторы. Из-за таких, как вы, гибнут, понимаете?
Да?
Это не вы вызывали, нет?
Ну, я лично не вызывал.
Нет, так он же сейчас начинает. Не, ну вопрос в том, что человек сидит, что-то кричит в
Девушка
Человеку делать нечего.
машине.
Больше негде выбросить энергию свою. Ну, не знаю я. Вот молодой человек говорит, что она сидит в его машине, правильно?
И вы пришли разобраться?
Нет, машина, вот я представитель водителя, вот собственник автомобиля представитель. Это автомобиль чужой. Мы вызвали полицию, потому что она незаконно завладела.
Вы вызвали, да, полицию?
Сидит, кричит, истеричит.
Да, мы вызвали, вы же не вызываете.
Ну, да, а что, если у человека неадекватное поведение? Тем более у прессы есть сообщение о том, что существует, да, диагноз соответствующий.
Но сейчас она...
А вдруг плохо станет?
Серьезно? А ну подробнее про этот диагноз. Можете покажете документ?
Ну, я видела, я не могу, понимаете, мне закон запрещает и этика.
А?
Я видела.
А вы видели, что это фальшивка?
Нет, не видела, только то, что в прессе.
Шарий извинялся за эту фальшивку.
Я тут при чем?
Выходить, да и все из машины.
Да?
Я видела, я не видела, я видела, да, я видела фальшивку, извинения Шария не видела.
Таких фальшивок есть 4 в интернете. Да?
Ну что делать?
Я вам лично могу показать.
Мне не надо.
Да.
Ну, вам какое дело? Вы доктора или кто вы?
Мужчина.
М?
Я вас слушаю.
Так, ну где здесь девушка? Нельзя к ней подходить, да?
Но она не требует медицинской помощи, она отказывается от нее.
Не хочет, да? Хорошо.
Спасибо.
Пожалуйста, медика. Я вызывал, хочу, чтобы медика.
Ну вот мужчина, видите как.
Я, пожалуйста.
Я ей вызывал, чтобы она ничего не сделала.
Она не требует медицинской помощи.
Я вызвал, я.
Ну вот что мы будем делать?
Так и вот, смотрите, ваш клиент, видите, можете забрать вот этого клиента, видите?
Меня уже снимать, вы уже снимали.
Вы как раз приехали. Можете забрать его.
Ну и что?
Он вызвал.
Медичної допомоги жінка не потребує. Дякую, будь ласка.
Та вони гроші відробляють.
Будь ласка, на тротуар, я вас прошу. Я вас прошу на тротуар, ідіть, будь ласка. На тротуар, на тротуар. Я
Забезпечте охорону.
Так, а ми що стоїмо?
Я з вами не маю нічого спільного, працюйте на Портнова.
Я на Портнова не працював.
Ви ж всі компанії.
Я політв'язень і репресований.
Ви ж всі компанії.
Що ти мені зразу Портнов?
Ви всі компанії?
Я політичний в'язень.
Добре, добре.
Вибач один. А вдруг ти знаєш мою батеньку.
Чому ви зараз працюєте на Портнова?
А що я на Портнова? Я працюю на людей, як ти.
Гаразд!